Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про дубовика синяка, який має місцеві назви потіч гіркий або синяк свинський. Дубовик синяк – це умовно-їстивний гриб. Росте у листяних і мішаних лісах Полісся та лісостепу з червня до вересня. Шапинка дубовика синяка може бути жовтувато-бурого кольору або коричневувато-оливково-бурого кольору. Інколи по краю червонувата. Поверхня шапинки тонкобархатиста, майже гола, але при дотику синіє. Діаметр шапинки досягає 12, а іноді 20 см. Гіменофор трубчастий, у молодих плодових тіл охряно-червонуватий, згодом набуває оранжево-червоного або пурпурово-коричневого чи пурпурово-оливкового кольору. Від дотику гіменофор також синіє. Ніжка плодового тіла дубовика синяка досягає до 12, іноді 15 см висоти та до 7 см у діаметрі. Ніжка щільна, вгорі жовта, внизу може бути червонуватого кольору. Однією з характерних ознак дубовика синяка є густа червона сіточка, яка вкриває жовту поверхню ніжки. М'якуш плодового тіла білувато-жовтого кольору, при розрізуванні на повітрі синіє, згодом може набувати зеленуватого відтінку. М'якуш має приємний смак та запах. Дубовик синяк – це умовно-їстивний гриб. В їжу вживати його можна лише після 15-хвилинного відварювання. Відвар потрібно обов'язково злити. Дехто рекомендує відварювати двічі до 25 хвилин. Сирі плодові тіла дубовика є отруйними. При вживанні в їжу дубовика потрібно повністю виключити з свого харчового раціону алкоголь. Плодові тіла дубовика не рекомендують вживати в їжу навіть за добу після вживання алкоголю. А коли його з'їли, то мінімум добу вживати алкоголь також не рекомендовано. Залежно від особливостей організму, цей період може бути навіть більший. Умовно-їстивний дубовик синяк найчастіше плутають із сатанинським грибом. І в дубовика, і в сатанинського гриба гіменофор червоний, на ніжці є густа червона сіточка, при дотику вони синіють. Відрізнити дубовика від сатанинського гриба можна за кольором шапинки. У дубовика колір шапинки жовтувато чи коричневувато-бурий, а в сатанинського гриба шапинка сірувато-білого кольору. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.